Ну що ти став? Давай їдь, проїжджай, що ти, блядь, став, дивишся на мене. От проїжджа часть, і я тут стою. Транспортна поліція дуже сильно перевіряє траки. Але нема такої навязчивого сервісу, який є у нас, коли ми заправляємося. Та що ж таке? Right, please. Trailer in the right. Добрий ранок всім. Ми вже проснулися. Ми знаходимося в Вісконсині, штат Вісконсин. Знайшли, де переночувати, по дорозі заправочку. Стали собі тут. Зараз будемо обход машини робити та підемо чистити зуби. Так от виглядає парковочка. Стали так справа, щоб ніко, нам ніхто не мішав спати біля Cat Scale а. Зараз підемо чистити зуби. Нам ще тридцять, сорок, ну там тридцять з чимось миль залишилось. Наш brake chamber. Дивимося. Зараз перевіримо колеса. Все гаразд, все гаразд. Що з нашою пломбою? З нашою пломбою теж все гаразд. Наші конектори. Все. Начебто все гаразд так поверхнево. Тепер можна йти чистити зуби і вирушати в дорогу. Вже почистили зуби, усе. Завтраки американців. Пончики всякі, донати. Донат кофемашини стоять, можеш собі каву зробити. Так на заправочка зроблена. Сам все, самообслуговування. Нема, як у нас на ОККО.
Вітамінний чай.
Давайте каву.
Умиватель машинка.
Давайте.
На десерт донат брауні.
Давайте.
Може, віконечко протерти.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ё?
Хот-доги є, сендвічі, все, що хочеш є. Позавтракав і пішов далі. Поїхав далі, вибачте. Велика заправка, не дуже зручно знімати. Тому що дуже багато людей зранку приїжджає заправлятися, там купляє собі breakfast, тобто е, сніданок. Все, що хочеш, є від бананів до сендвічів, бургерів і нагетсів. Але нема такої навязчивого сервісу, така як такий сервіс, який є у нас, коли ми заправляємося, до чого я вів. І це так, до речі, я зараз не на самій крутій заправці, це Kwik Trip, мережа заправок. Ну, тобто вони теж такі не самі аутсайдери, але і не найкращі. А зараз їдемо на вивантаження. Засніму вам вивантаження. До речі, маємо вже вантаж на наступний тиждень для наступних відеороликів. Будемо їхати з Чика... Е, ну, зараз я сьогодні завантажусь в Вісконсині в п'ятницю. Вивантаження в понеділок в Північній Кароліні, недалеко від міста Чарльстон.
Try me out, I won't stand down. I know you like to play games sometimes. So why don't you come my way? I know we were born to be children of insecurity.
Приїхали ми вже на завантаження. Ой, на вивантаження. Зараз будемо вивантажуватись і доїжджати вже до завантаження. Ходили, дізнавались, де в них тут доки, щоб зрозуміти, де вивантажуватись. Оба! Забули зробити check-in. Ну, зараз ми його зробимо. Check-in. Так, їдемо на четвертий док, вона сказала. Дуже дивно. На одному місці знаходиться shipping receiving, в другому місці доки. Цікава така компанія. Ну, мій колега переді мною тут вивантажувався, то він мені розповідав, що тут доволі цікаво. Їдемо туди. Так, далі вантажівкам не можна, значить, повертаємо направо. Дуже класна така організація знаходиться вже поряд. Домики знаходяться. Давай, колега, проїжджай. Четвертий док. Я поки його не бачу, цей четвертий док. Машина в кінці стоїть, щоб хвостом її не зачепити. Доводиться. А, ось бачите, циферки вісім, сім, на дверях сім. Отут, напевно, буде зараз і чотири, да? Включаємо аварійку, щоб нас могли обігнати наші колеги. Так, да, четвертий док. Зараз ми дамо вліво. Ось він. Ну що ти став? Давай їдь! Проїжджай, що ти, блядь, став, дивишся на мене? От бачите, такі, блядь, є чувачки. Не бачиш, що я включив лівий поворотник, щоб повернути, ззаді колега стоїть, чекає, а він, блядь, думає. Думку гадає, чому він не в барі, чому не бухає. На жаль, і таке буває. Зараз ми, певно, тележку подвинемо. Бачите, машина полетіла. А я здаю назад. Дуже цікаво зараз буде паркування у нас. Доки отак от знаходяться. Ми зараз будемо потихенечку здавати назад.
Что?
Чувак уже стоїть, мене чекає, щоб я здав назад і не перекривав рух. Ще пломбу треба зняти. Все заново. Бачите, які помилки навіть допускаємо. Тому що треба зняти пломбу і треба передвинути drive axle. Я потім двері не відкрию, якщо зараз не відкриюсь, то там мені буде мало місця, мені здається. Повертай, повертай. Бо ти будеш чекати дуже довго, поки я, блін, тут розберуся з цими пломбами, з цими дверима. Я спеціально дав вперед, щоб він міг заїхати. От таку штуку ми везли. Бачите? І на завантаженнях бувають теж нюанси, ніхто не кріпить вантаж. Дають пломбу, каже, їдь. Дуже safety driving, кажу, дуже безпечний driving. Все гарно дається. Sir, can you help me please, okay? Yeah, right here. Dock number four, okay? Thank you. You see, left, right, okay? Thank you. Просимо, щоб чувак подивився, бо коли ми будемо здавати назад, і зліва, і справа можуть бути машини. І щоб цей чувачок подивився.
A few moments later.
Та що ж таке? Не хочуть осі слайдуватися. Повітря може мало. Я воно його не видавило pin, певно. Зараз іще раз спробуємо. Оба! Бачите, не вийшов pin, і я не можу тележку порухати. Just moment, please. Оба! О, ушов pin. І тут ушов. Все, ушов. Чого ти? Зараз спробуємо ще раз. От такі от бувають вивантаження, коли тобі треба пересікати трейлером своєю вантажівкою повністю дорогу. Все, здаємо назад. Дивимось по зеркалах. Підламуємо трошечки, трошечки. Окей.
You gotta keep going. You're good, though.
Окей, thank you, sir. Have a good day. Thank you. І ось так от ми перекриваємо рух автомобілем, бачите? Автомобіль там стоїть, чекає, поки ми показуємо, що він може проїжджати, що ми запаркувалися. Йдемо дивитися, що ми напаркувалися. Ну, мені здається, трошки не попав, трошечки, а може і попав відразу. І бачите, причіп знаходиться під наклоном, тому trailer axle має бути тільки ззаду, щоб не надломити причіп і не було ніяких нюансів. Все добре, вже піднімають рампу, кладуть, але наша голова сторчить на вулиці, на проїжджій часті. Давайте називати це так, тому що от, от, от проїжджа часть, частина, і я тут стою.
От бачите, машини об'їжджають, виїжджають на зустрічну, щоб мене об'їхати. Місця вдоволь, все, але оцей нервяк, тому що я дуже не люблю комусь доставляти неприємності і після цього, щоб людина, ну, і за, і, і за мене там, скажімо так, страждала. Зараз нас вивантажать і будемо їхати на завантаження. Поки можна включити аварійку. А є такі ситуації, в яких і люди з досвідом не сильно можуть впоратись. От я там допустив ошибку, прийняв рішення відкривати двері вже потім, а не на тій частині дорозі. Але треба було тільки там це робити. Добре, що я це зрозумів відразу, тому що тут я просто фізично би двері не відкрив. Не вистачає відстані. Коли ти відкриваєш двері, не вистачає. Я би вдарив би або пікап дверима, ось ось зліва тут стоїть, видно, або там стінку. Тому треба було знімати пломбу і цей. А там уже стояв колега, чекав, бо йому туди треба було проїхати. Ну, бачите, добре, що добре закінчиться, добре, що людина стояла, подивилася, щоб машини почекали, поки я затягну тележку назад. А такі от справи. Тому вімкнуся трішки пізніше вже, коли буду їхати на завантаження. Не до кінця розумію, що зараз буде робити оцей хлопчик, але мені стало дуже цікаво, куди він їде і що він робить. То він щось на одному місці крутився, крутився. Мені здається, йому, якщо він збирається тут біля мене паркуватися, йому спочатку треба виїхати за, ту синь, за той синій автомобіль вперед. Відкри... Спочатку треба було відкрити двері, певно. Ну, зараз подивимось, що він буде виробляти. Якраз поліція їде. Буде зараз цікаво. Да, він, певно, хоче до мене виїхати. До мене сюди біля... Поряд стати на оцю рампу. Нічого не маю проти, але треба зробити декілька поважних кроків. Відкрити двері, а потім виїхати на середину і заталкувати тележку сюди. Зараз подивимося, що він робить, бо я до кінця не розумію. Можливо, він не сюди хоче їхати, але наскільки я зрозумів, він сюди хоче їхати. Чи нікого нема, нема, нема нікого. А, він, певно, поїде в поворот. Все, він хоче так, я поняв. Тоді все гаразд. Він собі просто здасть назад. Да, так він і зробив, але все одно наїхав на бровку, але це мелоч. Це мелоч. Там уже на неї наїжджали раз тисячу. Тепер вирівняється, чуть-чуть лівіше дасть і буде теж здавати назад, а ми йому допоможемо в цьому. А ми поки потримаємо дорогу, щоб він міг заїхати. Це, до речі, мені здається, пан з Індії.
А може і не з Індії. Зараз ми машини попропускаємо, а потім вже його запустимо. Але щось він не поспішає. Димить так, як паровоз, там, напевно, масло жре, як дізель. А, він на завантаження приїхав, він пустий. О, бачите, відпустило тільки піни. Оцей звук, це був, що тільки піни відпустили. Може тільки ставати. Так, допоможемо колезі, щоб перекрити рух, щоб йому хтось не в'їхав в машину. Але це теж неправильно, що я так стою, мені треба вдіти жилетку, і тоді було йому допомагати. Ну, будемо зараз якось так пробувати без жилетки. Давай, чоловіче, все, підламуй в мою сторону і поїхали. Він не дивиться, блін. Проїжджай. Давай. Давай, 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 давай. Все, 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 давай потихеньку. Чуть-чуть підламуй. Все, вертайся. Отак. І якось так. Димить щось. It's good, good. Бачите, чуть-чуть під наклончиком. Да. Димить сильно. Hey, back. Right, please. Trailer in the right. Він нерівно став. Бачите, не вліво, вправо. Йому треба було витягнутися просто вправо, подати трейлер правіше. Все, давай назад. Ти вже все правильно робив. І... О, полетів. Right, right! Да, толкай його правіше, да. Виравнюй. Опа, фу, як димить масло. Маслом воняє, ужас. Приїхали ми вже на наше завантаження в Північну Кароліну. І йдемо відкривати двері. Людина вже нам рампу піднімає, каже, все готово, давай їдь. Під'їжджай. Зараз ми так і зробимо. Відкриємось. Опа! Відкриємось і будемо чекати, поки нас завантажить.
І будемо їхати. Такі от справи сьогодні. Сьогодні в обід попадемо додому, зараз дев'ята ранку. Ще досить рано. Так. Спустилися трішки нижче. Подаємо тележку до самого зада. З першого разу все гаразд. Стаємо назад. На наш хлопський розум. Все, вперлися ми. Оба! Ідемо перевіряємо, чекінемо. Прочекаємо то все, як ми там припаркувалися, чи все добре. Так, у нас все добре, можемо йти гріти суп. Будемо гріти супчик, борщик. Поїмо борщик, поки нас будуть завантажувати. І будемо їхати на ярд додому відпочивати. Отакі от справи. На сьогодні більше планів. Завтра маю з донькою піти в аквапарк. Ще до сих пір день народження в неї пройшло, а ми з нею до сих пір не сходили. Так буває. Так, що в нас тут світло? Вімкнути світло. І так, що тут у нас? Борщик є. У нас вже кінець тижня, п'ятниця, і у нас залишився борщик. Сметанку треба добити. Огірки ми залишаємо на наступний тиждень. І шпроти в томаті ми теж залишаємо на наступний тиждень. Але у нас ще залишилась ковбаса та сир. Сир мені щось не хочеться, поїде додому. Ковбасу зараз приговоримо. Кефірчиком зап'ємо. Життя вдалося. Завжди намагаюся їсти тоді, коли йде завантаження або вивантаження, щоб не втрачати час в дорозі. В понеділок забирали з дому пакети, так багато судочків, всього. А сьогодні вже маємо рюкзак, забитий пустими судочками. І зараз ще покладемо туди банку з-під борща. Ага, вже і нема куди класти. Покладемо тоді, вже бачите, нема. Цілий рюкзак забитий пустими судочками, банками. Покладемо туди в цей пакет. І все буде гаразд у нас. Якось так наш тиждень проходить. Інколи з пригодами, інколи без. Думаю, наступний тиждень взагалі цікавий буде. D O T тиждень по Америці. Це тоді, коли транспортна поліція дуже сильно перевіряє траки. Назвемо це так. Тому має бути цікаво наступний тиждень. Сподіваюся, всі наші інспекції пройдуть добре. Проблем не буде.
Мені смачного і до зустрічі. Можливо, ще трішки пізніше включусь. Нас вже завантажили. Ми трішки від'їхали від місця завантаження. Зараз зупинилися на rest area, щоб показати вам rest area в Вісконсині. Заодно викинуть мусор, сходимо в туалет. Я хочу зауважити, що всі rest area в Америці, вони надзвичайно охайні, чисті. Можливо, десь новіше, можливо, десь старіше, але вони всі надзвичайно охайні і чисті. Опа, перевертаємо, показуємо вам rest area. Надзвичайно гарно виглядає. Траки собі стоять, загорають. Викидуємо наш garbage, наше сміття. Бачите, як файно. Стояночка для траків з одного боку, як зазвичай. Тут туалет, якась будівля. І зараз ми ці сміття викинемо. Оба. І йдемо, сходимо в туалет. Бачите, всюди гарно, все цвіте. І всюди охайно. Ніде нема сміття. Люди якось більш-менш охайно. Тому що є он куча, дивіться, мусор, алюміній, бутилки, бумага, окремі стоять сміття, баки, куди це все викидувати. Йдеш собі, столики є, можна сісти, поїсти, так гарно все виглядає над дорогою. І по всій Америці все досить гарно воно виглядає. Можливо, навіть ця rest area закрита, саме внутрь не попадемо ми, але при цьому навіть стоять біотуалети, будь ласка, кому треба, ідіть собі в біотуалет. Внутрі стоять такі цікаві водички, можна. Нажав собі кнопочку, он push. Оп, і водичка потекла. Отак. Знову автомати зі снеками, з водичкою, дрінками. Проблем нема. Там жіночий туалет, тут чоловічий, то окремо туалет для інвалідів. Проблем нема. Так от воно все виглядає, все чисто, охайно. Столик пеленальний, бачите? Отак, умивальнички. Отак от виглядає все, чистота і порядок. Опа, ми вже на заправці Pilot. Зараз будемо заправлятися. Вводимо наш чарівний код на заправку. Стали так на стелі. Так. Оп, оп, ввели код. Перевіряємо. Все. Зараз я вас сюди поставлю. Зараз заправляємо і їдемо, доїжджаємо додому. Нам залишилось шістдесят миль. Йдемо на другий бак. Куча траків. Зараз помиємо вікна, все помиємо.
Where would I even go? 'Cause I've been closing all the doors. I got stuck in the high tide.